Все добре?
Ужгородський парк «Підзамковий» цього літа ожив. Дитяча метушня та веселий сміх тут лунає цілий день. Так само, як колись, сюди приходить все більше людей, аби сховатися від літньої спеки та відпочити з дітьми. Цей парк отримав ще один шанс стати місцем сімейного відпочинку завдяки мотузковій розвазі, яка близько місяця тому тут відкрилась.
В Європі мотузкових парків це нормальне явище, достатньо багато. Ужгород, як ми вважаємо, європейське, це точно європейське місто. І я носився з цією ідеєю приблизно 4 місяці. Знайшов однодумців поза межами нашого міста, які допомогли організувати цей проєкт «Мотузковий парк Тарзан».
Партнером стала всеукраїнська корпорація, яка нараховує близько 20 мотузкових парків по всій країні. На Закарпатті їх є вже два – в Ужгороді та Іршаві. Їх популярність зростає, й інші районні центри висловлюють бажання й собі в міських парках встановити подібні.
Відривають дітей від вулиці, від занять комп'ютером, повертають до активного способу відпочинку. Тому що подолати маршрут треба не тільки фізпідготовка, а треба і психологію, психологічна впевненість, рівновага. Оце дві складові, які допомагають отримати задоволення.
На сьогодні тут працюють два маршрути – дитячий від 3 років і дорослий від 10-11 років. Бажаючих чимало. За безпеку хвилюватися не варто, запевняє керуючий. Усі інструктори мотузкового парку – професіонали, а спорядження нове та сертифіковане.
У нас працюють фахові інструктори. Інструктори, котрі є діючими або колишніми спортсменами-туристами. 80% працівників – це кандидати в майстри спорту з пішохідного туризму, тобто це профі.
У планах розширення розважального парку, створення нових маршрутів для подолання та урізноманітнення варіантів відпочинку. Найближче оновлення – екстремальний маршрут подолання для дорослих.
Ми плануємо третю дистанцію тут побудувати, дистанцію, яка буде називатися «Адреналін». Це ще 12 етапів, які потребують вже більшої фізичної підготовки, впевненості, і на які ми не будемо випускати осіб віком до 16 років.
Нова атракція в Ужгороді стала місцем для активного, здорового та сімейного відпочинку.